Зустріч авіаторів у рамках всеукраїнського перельоту представників приватної авіації до Кіровограда завітали власники малих літаків. Гостей зустрічали на аеродромі Кіровоградської льотної академії. Разом із учасниками перельоту на летовище приземлився літак, на якому учитися підкоряти небо будуть курсанти академії. Його разом із ще п'ятьма бортами для льотної академії закупили інвестори. Деталі в сюжеті Миколи Мумиги.
Першим на аеродром льотної академії приземлився літак, придбаний для навчальних польотів курсантів. Всього за кошти інвесторів придбали таких п'ять. Закупили їх у Швеції за пільговою ціною. Ще чотири таких мають прибути у Кіровоград протягом місяця.
Це літаки американські, Cessna сто сімдесят два. Вони повністю придатні для підготовки фахівця вищої кваліфікації. По нашу, для наших курсантів це комерційний пілот. На основі польоту на цих літаках може бути видано свідоцтво комерційного пілота, тобто для випуску наших курсантів.
Представник інвесторів, які профінансували закупку літаків, говорить, головна мета проекту – сприяння підготовки кваліфікованих кадрів для української авіації.
Ситуация с подготовкой пилотов в Украине, скажем так, не очень хорошо, мягко. Поэтому, организовавшись с Академией и с заводом Антонова, совместно решили этот вопрос как-то решать. Вот, объединившись наши усилия в, в авиационной группе, э, нашли инвесторов, которые купили первых пять самолетов.
А це на майданчик перед авіаційним ангаром по черзі зарулюють учасники всеукраїнського перельоту власників приватних літаків. Він відбувається вже одинадцятий рік поспіль. У рамках перельоту пілоти запланували відвідати вісім українських міст.
Головна мета – пропаганда польотів в аеропортах, міжнародних аеропортах. І крім всього того, щоб аеропорти зробили ставки зручні для приватних пілотів.
Кіровоград став третім містом, до якого завітали авіатори. Наш край пілоти відвідують не вперше.
Кіровоград у нас традиційно, коли ми приймаємо участь в прильотах, традиційно стоїть в черзі, тому що ну, вчаться, між іншим, тут курсанти. Курсанти мають бачити, що літаки літають, що авіація, Богу дякувати, існує, вона живе.
Всього до нашого міста прилетіло п'ять малих літаків. Їх власники – керівники підприємств та бізнесмени. Авіацію називають своїм хобі.
Так ми витрачаємо свої власні кошти, витрачаємо свій вільний час, але людина має мати ціль, людина має мати е, е, бажання, да, е, літати. І ми, і ми виконуємо. То краще там хтось ходить на рибу, да, хтось, а ми, а ми літаємо.
Пілоти говорять, всупереч уявленням, мати власний літак не так дорого, як це може здаватися.
То не є дешева е, справа, але щоб було зрозуміло, то не є якась фантастично дорога. Будь-яка людина, яка може собі купити е, автомобіль і утримувати дорожче, ніж п'ятнадцять тисяч доларів, е, може вже розраховувати придбати приватний літак. Тому що на сьогоднішній день можна в Європі купити літак, починаючи, починаючи п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять тисяч євро.
Переліт триватиме ще тиждень. Після Кіровограда пілоти відвідають Черкаси, Дніпропетровськ, Мелітополь, Запоріжжя та Гостомель. Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.